Всім привіт, я вирішив завести жуків-знахарів. Той жук відноситься до прямокрилих жуків, насікомих. І я їх завів тільки для того, щоб кормити ними муравелів і також свого маленького павука. Точніше, я цими жуками не кормлю їх, а кормлю їхніми личинками, подивіться, тобто їхніми дітьми, бачите? От оті маленькі личинки, вони дуже вкусні для, для муравлів. І цих жучків дуже легко тримати в домашніх умовах. Я кормлю їх білим хлібом, чорним я не кормлю, бо чорний має багато дріздів, і він солоний більше. Також я жучкам даю білок. Ще даю фрукти. Не знаю, як у кого, але у мене вони їдять яблука. Ну, найсама ліпша їм їда — це хліб. Ну запам'ятайте, тільки білий, бо чорний їм однозначно не можна. Ті жучки дуже корисні, ними можна кормити ем, різних видів муравлів. Тобто я знову сказав неправильно, не жучками самими кормити, а потрібно кормити їхніми личинками, бо один раз я попробував, дав такого маленького жучка, а муравлі не змогли його панцир пробити, бо панцир дуже твердий, прямо як у черепахи. Я їх спеціально не заказував собі, то прийшла посилка і в подарунок разом із посилкою е, йшли павуки. Я заплатив триста гривень за одного павука маленьку, і за оцих я заплатив тільки шістдесят гривень. Це був такий, можна сказати, подарунок. Коли я їх купив, їх було однозначно менше. Їх було прям дуже менше. Зараз їх однозначно дуже багато. Їх було десь тоді, наприклад, там двадцять штук, а тут їх десь до ста до ста п'ятдесяти штук точно є. Від то, відтоді, як я купив, десь пройшло декілька тижнів. Ті жуки розмножуються кожного дня і дуже багато лузають отаких самих личинок, а потім ті личинки підростають, перетворюються у таких жуків. Але личинок я даю муравлям, а так здаю маленькому павукові. То настоящий для них, для них делікатес. І як ви бачите, ті жучки знахарі, вони є на пластівцях. Вони так само люблять у пластівцях ритися, жити у пластівцях, їсти пластівці. І ви думаєте, що то все? Ні, те, то не все. Їх немає так, в мене мало. Бачите, ви можете зараз подивитись і подумати, що їх є реально на кадрі мало. Ні, вони є там під низом, прям під самим низом зарилися і все просто. У їхню таку стружку можна назвати. У підстілку. Їх є тут реально дуже багато. І по-перше, бактерій ніяких не мають. Я тому вільно кормлю всіх своїх муравлів, маток різних, які не їдять іншого чогось. Кстати, у мене є для вас один сюрприз, ви дізнаєтесь у наступному відео. Я вам зазнімлю нині все або завтра. Одне дуже класне відео. До мене приїхали нові муравлі, яких я так дуже довго чекав. Я їх купив. І наступне відео у нас буде іменно про той вид муравлів. Тому так, всім пока. Зустрінемося на наступному відео. Вот, купив таких класних жучків і купив муравлів. Тому побачимося завтра.